Усім привіт! Смачна кухня Гуру готує фарширований чорнослив. Десерт, який виходить смачний, а густий і без збивання сметани. Давайте перевіримо цей рецепт на кулінарному каналі Смачна кухня Гуру. І так про все по порядку. Із чого ж розпочати приготування корисних та вже дуже смачних ласощів? Ну, звичайно, із чорносливу. Його потрібно помити. А якщо сухофрукт жорсткий, то його потрібно залити окропом хвилин на п'ять, щоб він розпарився і став м'яким. Ми одночасно промиваємо, розпарюємо і дві ложки родзинок. Воду із сухофруктів злили і виклили на рушничок, щоб стікла із них вода. Для чорносливу, для начинки підготуємо ядра волоських горіхів. Бажано, щоб вони були половинкою чи четвертинкою. У кожну креманку чи у будь-яку ємність, у якій будемо формувати десерт, додаємо по дві столові ложки вершків чи густої сметани. Бажано, щоб сметана була високої жирності. Та ще додаємо по одній чайній ложиці цукру чи цукрової пудри і просто змішуємо до тих пір, поки цукор у сметані не розтане. Начиняємо чорнослив. У кожен сухофрукт замість кісточки вставляємо усередину половинку або чверть волоського горіху. Фарширований горіхами чорнослив, а за бажанням і родзинки викладаємо у сметану. Поміщаємо сухофруктів стільки, скільки поміститься. Але потрібно все змішати так, щоб вміст посудини був повністю покритий сметаною.
За бажанням можна десерт ще й посмачити чи медом, чи шоколадом, чи горіхами, чи тим та іншим. Таким чином формуємо усі ємності. Ось так. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. А хто ще не підписався на наш канал, то прохання підпишіться на канал Смачна кухня Гуру. У нас найсмачніші рецепти. А головне, готуємо ми смачні страви без заморочки. Залишаємо креманки у холодильник на п'ять-шість годин, а ми залишаємо на ніч. Настав ранок. Який же наш фарширований чорнослив? Пропонований десерт – відмінний варіант ситного сніданку. Поснідаємо. Ах, і густий сніданок. І не ворушиться, а смачний. Та ще й пахне дитинством. Ну просто смакота.